Все починається з віри. Свято села Сали збіглося в часі з не менш важливою релігійною датою – перенесенням мощей святого Серафима Саровського. Його в селі вважають своїм покровителем. Відтак день села почався зі служби Божої.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Нині це храм, а на початку ХХ століття була школа. І хоча нинішнє приміщення освітнього закладу також не нове, саме ця сільська школа є взірцевою, переконаний гість, народний депутат України Микола Рудченко. Із Салівською громадою парламентарій добре знайомий, оскільки постійно підтримує добрі наміри та допомагає конкретними справами. І так буде й надалі.
Я переконаний, що спільними зусиллями влади, вас, ми зможемо відродити все те добре, що було раніше в селах. Церкві, храму треба допомога. Я її раніше надавав. Зараз просто закон забороняє, я це не можу зробити. Але після виборів я переконаний, що ми зробимо капітальний ремонт церкви. Я за своє життя збудував нових більше 50 і сотні церков відремонтував. Я ніколи не від'їжджав із Житомирщини до Києва, тільки на роботу.
Але кількавікову історію села творили насамперед працьовиті люди. Кажуть, село не мало аграрного потенціалу, а проте сільське господарство було взірцевим.
Природа тут чудова, земля сама найбідніша в районі, але входили завжди в золоту середину.
Яким чином?
Ну, старанням людей, люди місцеві тут роботящі, ну і сам віддавався роботі в повну силу.
У Салах ще більше планів.
Бюджет є, не вистачає грошей зараз на даний момент у нас на заробітну плату, але на слідуючій сесії ми дане питання закриємо. Ну, гроші зараз ми ремонтуємо в Росівці, нам ж передали на баланс школу, то проводимо ремонт приміщення.
395-та річниця – це лише початок історії, переконані салівчани. З оптимізмом і планами вони розпочинають підготовку до 400-літнього ювілею вічно молодих Салів.